Що, Світланка, ти готова?
Ні.
Як ти думаєш, що тут?
Я по звуку чую, тут блуза. <laughs> Так?
Не знаю.
Тепер вона тут.
Де ти бачиш?
Я чую, вона дзвонить. Там не дзвони. Там, там ж, напевно, ця цепочка. Давай, я закрила, нічого не чую.
Можна?
Е, оцю.
Окей.
Угу. Маю надію, що там все-таки блуза. Хочеться так повернутися і все-таки глянути.
Як думаєш, що тут?
Шорти і купальник. <laughs> Е, обираю купальник. О, знову право. Це ліво.
Ти готова?
Ні.
<laughs> Прошу! Підбори. Які ти обираєш підбори?
Боже, поможи. Оці. Нормально.
Як вам образ Світланки? Ставте від одинички до десяти. Звичайно ж, це десять. Якщо сподобалось, поставте вподобайку. Пока!